На тисячний день війни найкрутіше бути серед наших воїнів. Воїнів, які зберегли нашу землю, зберегли нашу державу, зберегли наших людей за ці тисячу днів. А це майже сто сорок поїздок на фронт. Спілкування з нашими друзями, побратимами. Це спілкування надихає і дає відповідь на дуже важливе філософське питання – сенс життя. От для чого ми живемо? Для того, щоб зберегти державу, для того, щоб підтримати воїнів, для того, щоб забезпечити майбутнє, європейське майбутнє для України.
Ви, як завжди, приїжджаєте з дуже великою кількістю подарунків.
Оце є справжня допомога армії. Не у відеозверненнях, не у відеокліпах, а справами.
Насправді наша команда працює по допомозі армії з дві тисячі чотирнадцятого року.
Передаємо чергову партію допомоги для Збройних сил України.
Ми перебуваємо на першій лінії від рашистів.
Нам конче потрібна фортифікаційна мобілізація,
щоб забезпечити безпеку бійців.
Кілька місяців наша команда вимагала від влади збільшити фінансування на побудову фортифікаційних споруд.
Такі фортифікації можна побудувати десь за три місяці, але нам розповіли, що початок будівництва – це вересень минулого року, але поки що роботи тривають.
Шість потужних ескаваторів, пілорами, бензопіли і все таке інше.
Чим займається техніка фонду Порошенка? Працює на перемогу, копає бліндажі, фортифікаційні укріплення.
Розуміємо всю підступність рашистів, розуміємо, бачимо, що вони роблять, обстрілюючи мирні села, обстрілюючи громади. Проти всього цього є одна відповідь – фортифікації.
Ми закликаємо вже з дві тисячі чотирнадцятого року відвідувати наших військових, відвідувати лінію фронту, ті міста, які знаходяться кожен день під вогнем.
Прямо з перших днів чотирнадцятого року зайняв позицію. Льош, приймай, бери.
Наша команда проїжджала і бувала тут сотні разів. З допомогою військовим, з допомогою людям. Нашими пріоритетами були, є і будуть. Допомога українському воїну, захист України – це наш шлях в Є С і НАТО. Слава Україні!
Настрій одеситів. Ми місто герої, ми південна столиця України, ми військово-морська столиця України. Нас не налякати.
Потрібно все більше і більше долучатись і збільшувати наші обсяги виробництва, щоб мати хоча б паритет.
Велика кількість насправді найбільш дефіцитних позицій, які нам потрібно, які ми сьогодні отримали завдяки фонду, завдяки небайдужим громадянам.
Більше тисячі людей зробили вже внески на Посейдон. Я думаю, що нам вдасться швидко це зробити, тому що, знаєте, от в той час, коли всі говорять про наступ на Київ, сорок третя нас боронила от якраз Київ. Ми в вас неймовірно віримо і робимо все, щоб ви були ще сильнішими, і щоб ще краще бачили, і щоб були ще влучнішими.
Ми зібрали приблизно два мільйони сімсот тисяч гривень, але потім виявилося, що нам ще бракує п'ять тисяч фунтів, щоб цю машину викупити. І на цьому етапі включився Петро Олексійович і фонд Порошенка. Вони закрили всю цю різницю і повністю на себе взяли всі організаційні деталі.
Ми будемо вивчати можливість даного робота евакуйовувати поранених з поля бою, з тих місць, які є важкодоступними і до яких важко дібратися медикам як на транспорті, так і пішки.
Кількість жінок в лавах Збройних сил, вона зростає. Ми хочемо створити з нуля жіночу військову форму. Ми замовили екземпляри жіночої форми з інших країн світу і розпочинаємо цю активну роботу. Тому кожна жінка-військовослужбовиця чи кожна жінка-ветеранка, вона може розраховувати на нашу команду, на нашу підтримку.
Ми робимо максимальну позицію для того, щоб скоротити відстань оцих машин з Антверпена до півдня нашої держави.
Всі бачили в Курській області, як палала колона техніки. Да? Ну, це робив наш підрозділ, якби в напрямку Сумської області.
Від імені особового складу п'ятдесят третьої бригади звітуємо, що пікапи, еф пі вішки і все інше передали. Слава Україні і слава п'ятдесят третій бригаді!
Ця техніка дозволить нам укріпити наші польові позиції. Ми будемо захищати життя наших бійців і вчергове дуже вдячні і фонду, і всій волонтерській команді.
Україна переможе! Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам!